Привіт, діти! Сьогодні запрошую вас на прогулянку до осіннього парку, де ми познайомимося з вами з маленькими дітками великих дерев. Адже у кожного дерева є свої дітки, і їх називають плодами. Тож я вам називаю дерево, а ви мені називаєте плоди. На каштані ростуть каштани, вірно. Ой, обережно, вони падають. Це дерево називається дуб. На дубі ростуть, вірно, жолуді. А це клен. На клені ростуть крилатки. Повторіть. Молодці! Підійдемо до наступного дерева. Ви впізнали його? Вірно, це береза. А на березі ростуть березові сережки. Повторіть. А це дерево називають горобина. Тож на горобині ростуть, знаєте що? Ягоди. А це дерево ви, напевно, знаєте. Так, це ялинка. А на ялинці ростуть ялинкові шишки. Ой, вони теж падають. А це росте сосна. На сосні ростуть соснові шишки. Вірно, повторіть. Молодці! Діти, подивіться, у їжачка на спині. Вірно, ягоди. З якого дерева? З каштану, з берези чи з горобини? Ці ягоди з горобини. Погляньте, цей зайчик начепив собі на вушка сережки. А з якого дерева вони упали? З клена, берези чи з дуба?
Вірно, з берези. Ой, подивіться, а це хто? Так, це білочка. А що вона тримає у лапках? Вірно, це шишка. А під яким деревом білочка знайшла шишку? Під кленом? Ні. Може, під горобиною? Ні. А може, під ялинкою? Так, молодці. Ого, скільки ми назбирали плодів! Повний кошик чого? Каштанів. Правильно. Повний кошик шишок. Вірно. А ще повний кошик жолудів. Вірно, діти. Яка у нас з вами прогулянка гарна вийшла. Тож до наступної зустрічі. Па-па!